Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne з вами навіть в таку дощову погоду ми робимо вам відеоогляд. Тож, заїхав до нас в наявність дубль-кабіна-Тент. Це у нас Mercedes Sprinter 16-го року. Однокатковий, з новеньким тентом. Повністю цілесенький, гарнесенький. Все тут в оригіналі, без сторонніх втручань. Всі чотири колеса також в досить хорошому стані. Має новесенький тент, цілесенький, гарнесенький. Зараз відкрию, покажу вам всередині. Всередині, як бачите, все чистенько, гарнесенько. Ніде нічого не протікає. Тут у нас все також чистесеньке, гарнесеньке. Він у нас іде семимісний. У водія є підлокітник. Ось така от мультимедіа, печка на механіці. Має два ключа. Все у нас тут салончик чистенький, доглянутий, без затирань, без нічого. По двигунчику тут у нас це 2,2 дизель на 163 кінські сили та 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 21 900. Також є багато в наявності дубль кабін, звичайних бортів та тентованих на будь-який вибір. Все, будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!